Всім привіт, дорогі друзі! Єврокубковий сезон 23-24 офіційно відкритий. Дніпро-1 зіграв свій перший дебютний матч в кваліфікації Ліги Чемпіонів проти Панатінаїкоса грецького і відразу програли з рахунком 1-3 в умовно домашньому матчі. Знову Дніпро-1 не дуже вдало стартує, якщо чесно, і зараз ми будемо оглядати цей матч, оглянемо всі помилки і, в принципі, десь дамо оцінки нашим футболістам. Зараз в коментарях напишіть, як вам цей матч, якщо ви його дивилися. Я впевнений, якщо ви цікавитесь українським футболом, якщо ви зараз знаходитесь на цьому відео, дивитесь це відео, то ви точно дивились цей матч, як мінімум один тайм, якщо ви не пішли після цього спати. Так от я разом з своїми підписниками дивився до кінця всі 90 хвилин і певна думка все-таки про цю гру склалася, друзі. Тому свою думку залиште от 1 до 10, як вам Дніпро-1, чи є шанси проти Панатінаїкоса, чи вже треба думати про Славію Прагу в Лізі Європи. Друзі, пишіть і перед початком не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, це дуже важливо, якщо ви нас вперше, підпишіться для того, щоб не пропускати слідучі прямі трансляції і відео. Ну і також заходьте, загляньте в Telegram. Там сповіщення про прямі трансляції і вихід відео, новини українського і європейського футболу і своїми думками більше ділюся саме там. Тому підпишіться. А ми поїхали оглядати матч Дніпра-1 і Панатінаїкоса. Не дарма я на це прев'ю обрав саме Олександра Кучера, як ви бачите, тому що це його поразка, друзі. В будь-якому випадку, чесно, от якщо перед тим, як ми перейдемо до основних складів команд, до основного складу в основному нашої команди, звісно, Дніпро-1, хочеться сказати, що після того, як ми подивилися гру Дніпра-1 проти Панатінаїкоса сьогодні, ми не побачили, от саме я не побачив різницю між Дніпром 1 Олександра Кучера минулого сезону в Єврокубках саме і Дніпром 1 цього вже нового сезону в тих же Єврокубках в першому ж матчі. Нуль різниці, все той же Дніпро-1, який возить м'яч тільки на своїй половині поля, як тільки заходить на половину поля суперника, там відразу втрачає його фактично. Я нарахував максимум дві комбінації успішні у Дніпра-1 за весь матч. Якщо не рахувати забитий гол, то не є комбінація, то більше випадковість, але тим не менш, друзі, от команда Олександра Кучера в УПЛ і в Єврокубках дві різні команди. Ми граємо дуже погано, дуже важко нам даються моменти в останній третині поля, дуже багато передач в аути. Коротше кажучи, є претензії, давайте їх обговорювати, але для початку ми розпочнемо з основних складів команд, які були. Ну і звісно, що обговоримо позиції наших футболістів, хто грав сьогодні. Голкіперська позиція, друзі, дуже важлива, тому що сьогодні вийшов Кінарейкін з перших хвилин і не вразив, якщо чесно, тому що да, в нього не було багато роботи, скажімо так, але три м'ячі свої він пустив, реально. І не сказати, що вони були якісь там 100%, скажімо так, що їх треба було пропускати, чи там нереальні якісь м'ячі, таких не було. Можна було бодай один витащити. В будь-якому випадку він сьогодні вийшов, а не Волинець, якого купили з Колоса. Один із найкращих голкіперів взагалі в УПЛ. Топ-5 точно входить. Він сьогодні на лавці. Не знаю, з чим це пов'язано. В будь-якому випадку Кучер довірив саме молодому Кінарейкіну. Був і Макс Валев, досвідчений, якого ми вже бачили. Але Валев це теж нестабільний чувак, тому не знаю. Обрав Кінарейкіна і прогадав, як ви бачите. В центрі захисту вийшов Сарапій Сваток. Тут по стандарту. В флангах сьогодні нові захисту були. Кравець, Мирошниченко. Ну, з точки зору гри на атаку Мирошниченко більше сподобався. З точки зору захисту, все-таки Кравець був кращим, тому що Мирошниченко тупив в цьому матчі і не раз. В центрі поля сьогодні грали Бабенко, Рубчинський і вище розташовувався Бланко. Хоча частенько ми Бланко бачили і під форвардом, і зліва, і справа він опинявся. Тобто Бланко був повсюди. А Бабенко, він сьогодні був чистим опорним, фактично допомагав Сарапію і Сватку зв'язувати м'яч в епізодах, коли Дніпро-1 контролював м'яч на своїй половині поля, саме Бабенко був як третім центральним захисником фактично, тому він їм допомагав. Ну і в атаці Третьяков, який дебютував, Гуцуляк справа і Довбик. Тому тут якби без всяких сенсацій. От напишіть на рахунок Кінарейкіна, як вам цей голкіпер, чи все-таки потрібно ставити вже Волинця і не придумувати велосипед в цьому ділі. На рахунок Панатінаїкоса по складу, ну, Вербіч сьогодні був в запасі, це те, що нам може бути цікаве, да? Тому що грав Бернард зліва, і він сьогодні, ну, не сказати, що там нас сильно возив, чесно кажучи, але стандарти Бернард саме виконував. Шпорар, їхній найкращий форвард грав, він сьогодні й забив. Джурічич забив, теж футболіст Сампдорії досвідчений. Тобто, якщо ми говоримо про досвід, і взагалі, якщо ми говоримо про досвід Дніпра 1 і Панатінаїкоса, то там більш досвідчені футболісти. Да, у нас теж досвідчені, але на фоні УПЛ, на фоні топ-5 чемпіонатів, досвіду гри в топ-5 чемпіонатах, тут фактично пів складу, якщо не більше, у Панатінаїкоса грали в топ-5 чемпіонатах раніше. Зараз всім фактично 30+ цим гравцям, щоб ви розуміли. І команди там доволі серйозні були в їхньому списку. Давайте вже ближче до гри поговоримо, тому що тут можна по заміні подивитися. У Дніпра 1 був Ківінда, Волинець, Гаджиєв, Горбунов, Макс Валев, Пасіч, Пуріта, які не з'явилися. І виходили на заміну сьогодні Адамюк, Когут, Каплієнко, який забив, ну як, віддав гольову передачу, Горін і Танчик вийшов, який забив. От. Тому давайте вже ближче до гри, до статистики. От зараз і статистику підключу. Давайте говорити зараз більше про перший тайм, тому що і коротко про перший тайм, бо там не було нічого цікавого. Єдине, що там було, це пропущений м'яч Дніпра 1. Взагалі початок матчу мені сподобався. Дніпро 1, ну, агресивно почав, пресингував, старався використовувати помилки суперника на їх половині поля. Це виходило навіть, ну, реально пресинг працював перші 5 хвилин.
Далі гра вирівнялась, Панатінаїкос швиденько собі м'ячик та й забрав і створив перший же момент. Перший момент, ну якби нічого складного там не було, ніяких контратак, звичайна позиційна атака. Єдине, що їхній лівий захисник, який, до речі, вихованець Реал Мадриду, який пограв багато матчів в Ла Лізі, Хуанкар, він прорвав наш фланг, він прорвав і Гуцуляка, і Мірошніченка, тому що Гуцуляк допомагав Мірошніченку, він опускався вниз, допомагав своєму захиснику. У нього це не вийшло зробити, ні Мірошніченко не зміг Хуанкара зупинити, ні Гуцуляк. Як наслідок, один футболіст, іспанець, пройшов наших двох, увійшов до нашої штрафної з лівого флангу, прострілив на Шпорара, форварда їхнього 9-го номера, з яким був Сарапій. І Сарапій не дотримав, якраз не втримав Шпорара, хоча там питання. Напевно, все-таки позиція була Сватка, а Сарапій все-таки страхував, можливо, більше навіть Сватка, і не встиг підстрахувати, як наслідок Шпорар з воротарського майданчика забивав нам гол. До Кінарікіна можна мати претензії, але я думаю, що їх тут повинно бути небагато. Тому тут ми пропустили відразу на 10-й, і це десь нас прибило, якщо чесно. І після цього згадати, що в першому таймі Дніпро-1 щось створив, був один момент у Довбика, коли він десь з зони 14-ї пробивав, фактично з лінії штрафної площі суперника, пробив невдало. Це єдиний удар у Довбика в цьому матчі, по-моєму, навіть. В основному він грав сьогодні на команду. У Довбика моментів не було, він грав спиною до воріт, скидав часто Рубчинському. Не завжди вдало, один раз вдало скинув, і то це було в другому. Але тим не менш, перший тайм завершився тим, що Дніпро нас, точніше, Панатінаїкос нас переграв по володінню, по ударах, по всіх параметрах фактично. Я не знаю, наскільки слушна ця статистика, аж за перший тайм 4-2 по ударах. Але в офіційну статистику я бачив, по-моєму, там було 10-7 по ударах на користь Панатінаїкоса і один ствір був у Дніпра 1. Чи 7-3, по-моєму, навіть. Щось таке, 7-3, по-моєму. Я чесно не пам'ятаю вже офіційну статистику, але тим не менш, нас переграли. І не сказати, що Панатінаїкос сильно нас в останній третині поля знищував, що сильно Панатінаїкос переважав нас по фізиці, по швидкості, по створених моментах. Ні, Панатінаїкос забив рівно те, що створив. Фактично всі моменти, які були створені, вони забили. І якщо переходити вже до другого тайму, тут картина зовсім інша. Дніпро-1, якщо говорити прямо, перший тайм повністю провалив. Це була та сама команда, яка грала в сезоні 22-23 в Єврокубках. Та сама інертна команда і потентна в атакі, яка не може нічого створити, яка грає хаотично, яка грає рандомно, паси в аут, я не знаю, Довбик спиною до воріт не може нормально влучити по м'ячу, тобто повний хаос. Третьяков провалився, Третьяков повний, ну, реально повний провалений дебют. Не було видно людину. Гуцуляк хоч в другому таймі вже додав, Третьяков не додав, його і потім поміняли. Ну, на рахунок дебюту Мірошніченко, провал, його перший м'яч був. Він пропустив перший м'яч, коли забивали нам, він пропустив його разом з Гуцуляком, цього захисника, який прострілив наш Шпорара, і той забив.
Плюс Мірошниченко пенальті привіз. Можна вважати в нього його хорошим дебютом, не знаю. Кравця теж поміняли. Ну, сказати, що Кравець чимось відзначився, ні. Ті футболісти, які мали брати на себе ініціативу, Бланко пару разів непогано м'яч протащив. В другому таймі вже дійсно краще було. Пішли заміни, відразу вийшов Когут, ну не відразу, там на 60-й хвилині приблизно вийшов Когут, Адамюк замість Сватка і Третьякова. В принципі, Дніпро зарухалося, почали створювати моменти, які на які комбінації заходили. Непогані комбінації. Ось загальна статистика матчу. В принципі, Дніпро-1 десь переважав свого суперника по цій статистиці. І комбінація непогана була: Бланко, Гуцуляк і Довбик в ній брали участь, коли Довбик скинув на Гуцуляка в дотик п'ятої, Гуцуляк відразу в дотик пробив, але вище. Непогана комбінація була, коли спиною до воріт Довбик був уже в штрафній суперника, скинув під удар Рубчинському, той пробив захисника і м'яч полетів на кутовий, хоча перспективний був удар. Тобто оці два моменти відмічаю. Це було до того, коли ми пропустили вже другий. Другий м'яч прийшов уже на 74-ту хвилину, де Дніпро-1 не міг нічого створити. Ми давили на Панатінаїкос, ми реально давили, старалися щось створювати, і тут бац, контратака. І тут бац, з лівого флангу ми бачимо фланг захисту, де Мірошниченко був, знову провалився. Тобто, по факту, на фланг Мірошниченка можна повісити всі три голи. Перший гол з фланга Мірошниченка був забитий м'яч, другий гол, ось який ми зараз обговорюємо, з флангу Мірошниченко Хуанкар знову прориває, тому що там нікого немає, там отака величезна зона, туди вривається Хуанкар, бачить в центрі цього Джурічича відкритого. Там уже Вербіч, до речі, на поле, по-моєму, чи після цього, чи до цього вийшов. В будь-якому випадку забивається гол з дальньої дистанції, ну десь там метрів 20-21 до воріт був, пробивав в дальній нижній, Кінарейкін не врятував. Тобто одна контратака в другому таймі, ми її пропускаємо і пропускаємо з неї гол. З дальнього удару. Після того, як провалився наш правий захист повністю. Саме в захисті, от питання до Мірошниченка дуже велике. Ну і після цього Дніпро-1 посипались. Банально посипалися, в нас нічого не виходило. Далі були ще дві заміни. Горін вийшов і Танчик замість Бланко і Бабенка. І, в принципі, це нічого не дало. У Дніпра-1 немає якісних атакувальних футболістів, яких можна випустити, і вони додадуть. Тому що, ну, Когут, Танчик, це все прикольно, але для УПЛ. В Єврокубках під Лігу чемпіонів це не працює. Видно було неозброєним оком, що не вистачало Піхальонка. Це футболіст, який зв'язував і взагалі зв'язував все. І захист, і атаку Дніпра-1. І, в принципі, це головний креатив центру поля. Це як Судаков для Шахтаря, це Піхальонок для Дніпра-1. Його не було, це велика втрата. Можливо, якби з ним, то ми не так багато і пропустили, і більше б забили, і більше б створили б, можливо. І Довбика було більше моментів, тому що в них зв'язка класна між собою. А так, Піхальонка не було сьогодні, Біла не заявили бразильця, ще одного того бразильця, якого орендували, його теж не заявили ще. Тобто є все одно проблеми з кадрами в атаці. Ківінді сьогодні не давали шанс. Ну, як наслідок пенальті, який привозить Мірошниченко, збиває футболіста, бац, і забиває гравець, який вийшов на заміну, Йоаннідіс. І Мірошниченко з його фланг по факту привозить сьогодні 3 голи. Давайте говорити, як є.
От. Ну і після того гол престижу, чисто випадковий гол зі стандарту, там, до речі, Мірошниченко робив навіс штрафну. От, і Каплієнко там якось хаотично виграв боротьбу, скидав на дальню стійку вже на лівий фланг, де опинився Танчик. До речі, він був біля Мірошниченка, коли розігрувався штрафний, він побіг на фланг і опинився саме там, де був рикошет від Каплієнка. І від Танчика, по-моєму, м'яч залетів, чи від Каплієнка, там уже треба розбиратись. В будь-якому випадку такий от хаотичний гол, як і сама гра. От цей гол уособлює просто всю гру Дніпра 1. Це уособлення гри Дніпра 1 в Єврокубку. Реально. Деякі зв'язки є у Дніпра 1, але, на жаль, вони не працюють на голи. Ми забиваємо якісь незрозумілі стандарти, коли нас ловлять на контратаках, коли нас просто проривають фланг, заходять в штрафну і забивають спокійно голи. І ніхто не може це зупинити. Сьогодні реально провалився Дніпро-1, особливо в першому таймі. А другий тайм – це вже наслідок тої гри, яка була в першому, тому що повна невпевненість, немає кадрів, які можуть якісно підсилити атаку, а атаку треба підсилювати, тому що тільки так можна забивати голи. Ну і Дніпро-1 програє перший матч, і це, скоріш за все, все в Лізі Чемпіонів для Дніпро-1. Я не вірю, що ми переграємо цей Панатінаїкос з такою грою і пройдемо, і потрапимо на Марсель, який ще треба буде теж пройти. Тому, напевно, далі Славія Прага. Хоча ми будемо дивитись, болювати, звісно, в другому матчі за Дніпро-1, не знаю. Пишіть свої варіанти, свої думки стосовно того, чи зможе Дніпро-1 бодай щось показати в другому матчі відповіді на виїзді в Греції. Я не знаю, я в це не вірю, чесно кажучи. Буде дуже складно. Ну і знову ж таки, претензії до Олександра Кучера. Рік пройшов, гра не змінилася, хоча й футболістів багато він не втратив. Фактично склад кістяк зберіг, та ще й підсилив непогано команду. Ну, по міркам УПЛ, знову ж таки. Це говорить про рівень Дніпра-1, це говорить про те, що наша команда, ну, звісно, не дотягує. Якщо ми не обігруємо таку команду, як Панатінаїкос, нам нема що робити в груповому етапі Ліги Чемпіонів, тому що там такі, як Панатінаїкос, це аутсайдери групи, по факту. Панатінаїкос, якщо якось потрапить в ЛЧ, то це буде повний аутсайдер групи, групового етапу. Якщо ми ці команди не будемо обігрувати, то що ми взагалі там будемо робити? Ми з нульом будемо сидіти в групі. Тому рівень Дніпра-1 – це Ліга Європи, а навіть Ліга конференцій. Ми побачили по минулому сезону, ми дивимося, що зараз гра особливо не змінилася. Да, це тільки один матч, тим не менш, можна оцінити вже те, що напрацьовував Кучер там влітку на зборах. Поки що нічого особливо не видно. Плюс Довбик, да, от, не видно його роботи. От. Як він це покаже в цій кваліфікації, буде залежить його трансфер. Чи він залишиться в Дніпрі чи ні, я вважаю так. Бо тому що якщо він нічого не заб'є в цих кваліфікаціях, нічого не зробить, не покаже якості, ну, навряд чи за нього захочуть давати ті гроші, які хоче Дніпро-1. Тому прийдеться йому ще півроку, як мінімум, грати за Дніпро-1, показувати себе вже в груповому етапі ЛК чи ЛЄ.
Не знаю, що у Дніпра 1 вийде і куди вони взагалі вийдуть в цьому році. Тому, на жаль, приходиться констатувати, що Дніпро-1 перший матч програє. Яким буде другий, побачимо, друзі. В будь-якому випадку, для того, щоб не пропустити слідуючий матч, підпишіться на цей канал. І поставте лайк, це дуже важливо для розвитку. Підпишіться на Телеграм, там завжди виходять і голосування різні цікаві, плюс новини українського та європейського футболу. Ну і пишіть свої коментарі, свої думки стосовно цього матчу, свої такі коротенькі думки стосовно цього матчу я вже видав. Надіюся, ви все зрозуміли. І якщо у вас є якісь заперечення, то пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. Будемо чекати уже матч-відповідь. Також зроблю анонс, що 27 числа буде пряма трансляція по матчу Ворскла Діла. Це матч кваліфікації Ліги конференцій, де наша команда теж буде брати участь. О 20:00 стартує на цьому каналі пряма трансляція. Вас запрошую, тому слідуча пряма трансляція буде саме по цій грі. Тому дякую за перегляд, друзі, і всім до нових зустрічей.